І почнемо з останньої зазначеної тези і теми – це доля української гривні. Складна ситуація із нею. Бачимо, що співвідношення гривні до долара аж ніяк не тішить українців. Яка ж подальша доля національної валюти? Запитаємося просто зараз у Сергія Фурси, фінансиста. Він з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Як взагалі себе почуваєте у зв'язку з тим, що відбувається на фінансовому сенсі в країні?
Да взагалі-то ми маємо добре себе почувати, тому що Нацбанк вже рік нам талдичить одне й те саме. Гривня буде коливатися. Гривня не буде стабільною, там зафіксували якийсь певний курс і далі буде. Якщо ми згадаємо минуле літо, минулий рік, то гривня постійно ходила 21-23, 21-23. Той ж самий процес відбувається плюс-мінус і зараз, тому що так, свята – це складний період. Досить велика частина гривні була викинута на ринок в кінці року, тому що ми бачили, скільки платежів уряд здійснив в кінці грудня, виконуючи свої зобов'язання.
Угу.
І також ми бачимо, що насправді те, що фундаментально, те, що буде тиснути на гривню весь цей рік і далі, це ситуація на світових ринках, тому що ті товари, які зазвичай продає Україна, вже не дуже комусь і потрібні, і це тисне на всі валюти розвиваючих країн, в тому числі і на гривню.
Річ у тім, що 24 гривні 10 копійок за долар закладені в бюджет, це цифри вже фактично нереальні. Ми правильно розуміємо?
Чому? Ну, насправді, якщо ми починали рік 24, а зараз у нас на міжбанку 25, то нічого не заважає міжбанку сходити назад на 24.
Угу.
Десь наразі сказати щось точно вам ніхто не скаже, але це цілком ймовірно, що гривня на міжбанку повернеться до рівня 24 вже до кінця січня.
Угу.
Якщо не повернеться, тоді так будемо казати там про те, що уряд має змінити якісь орієнтири. Але знову ж таки для бюджету зміна курсу з 24 на 25 ну, не сильно на щось впливає.
Ви говорите про те, що уряд має змінити дещо в своїй діяльності. Як оцінюєте загалом діяльність Національного банку України? І чи можна сказати, що монетарна політика досить таки вдала зараз в Україні?
Національний банк завжди останні півтора роки вибирає між двома плохими рішеннями.
Угу.
І щоб не прийняв Національний банк, завжди буде казати, що він не прав. Просто він в такій ситуації, що правим він бути не може. Тому насправді Національний банк першу частину своєї роботи зробив дуже добре. Якщо ми кажемо там про реформування органів державної влади, так Нацбанк реформувався найкраще. Зараз йому треба якось виходити з цих адміністративних заходів, які утримують гривню. Але це дуже важко і це зрозуміло важко.
Угу.
Тому як він буде це робити? Ну так, це проблема. І насправді це зовсім інша робота, ніж Нацбанк робив останні півтора роки. Тож будемо дивитися, тому що Нацбанку далі задача вже не втримувати курс, ну поки що втримувати і поки що сприяти макроекономічній стабілізації, але лібералізація, якою вимагає від Нацбанку ринок, вона буде потребувати зовсім інших кроків. Але поки що Нацбанк просто вибирає між двома плохими рішеннями.
Ну, ви вже сказали про ймовірність відкату гривні на рівень там 25-24 гривень за долар. Чи можливо, там, я не знаю, долар по 30 зараз питаються у нас фактично люди, і ми не знаємо, що відповідати, посилатися будемо тепер на вашу експертну думку. Долар по 30, коли цього чекати?
Колись буде. Ви розумієте, що українська економіка – це економіка країни сировинного придатку. А така країна завжди приречена до постійної девальвації. Тобто колись курс 30 буде. Коли він буде, ну вам ніхто не скаже, якщо він скаже, то він бреше, тому що ніхто не знає.